Добрий день! Комплект масльонок доїльного апарата масляного типу. В комплект входить дві масльонки: ту, в яку заливається масло, та ту, куди стікає відпрацьоване масло. Верхня масльонка складається з трьох частин. Це основа, яка кріпиться до каркасу за допомогою болта та гайки, кришка, в якій маємо спеціальний штуцер, який регулює подачу масла в основу, його не потрібно крутити, він вже відрегульований, та колба, куди заливається масло. Також маємо тут прокладку. Основа виконана також з пластику, має штуцер латунний, на який вдівається масляна трубка. Звідси масло поступає в насос. Всередині маємо спеціальний отвір. Для того, щоб працювати на масляному апараті, потрібно повну колбу налити масло, також налити масло по цей рівень та з'єднати між собою маслинки. Тут є такий паз для того, щоб не приплутати, як правильно все з'єднувати. Відпрацьоване масло через глушник по трубці попадає в цю масльонку, через цей штуцер. Кріпиться ця масльонка болтами та гайками цими до каркасу. Відпрацьоване масло утилізується. Прокладки тут немає. Такий комплект масльонок стане в нагоді, коли у вас апарат масляного типу, в якому вони з якихось причин поламались, побились, то вийшли з ладу і потрібно замінити. Всім дякую за увагу, гарного дня!